Доброго дня! На цьому відео хочемо показати, як клеїти плівку на склопакети, бронеплівку або плівку для тонування. Особливої різниці немає. Ось інструмент, який нам буде потрібен. Щось подібне для того, щоб чистити склопакет. Ну, ось таким чином. Просто знімати з нього те, що може налипати. Замість цього ви можете взяти просто канцелярський нож. Потім склопакет миється і такою м'якою гумовою стрічкою просто знімається вода. Це ми все зараз покажемо. Замість неї теж можете взяти будь-який прямий шматок гуми і щось таке подібне до шпателя. Тут же гума тверда, теж не проблема щось подібне купити в якомусь будівельному супермаркеті. Зараз перейдемо до самої поклейки. Ми штапики знімаємо і, ну ось, видно, як знімати штапики. Ви зараз бачите посилання на екрані на нашому іншому відео. Саму плівку ми вже нарізали під розмір склопакетів. Можете зробити те саме для того, щоб потім її не обрізати. Якщо ви штапики знімати не хочете, як тут, можете поклеїти і просто потім канцелярським ножиком залишки плівки обрізати. Зараз будемо переходити до самої поклейки. Зараз плівку протираємо, якщо на ній є якийсь пил і так далі, вона повинна бути якомога більше чиста, тому що це все потім дасть пухирці на склопакеті. До речі, навряд чи у вас і у нас також в домашніх умовах получиться нормально поклеїти. Не, не нормально, скажімо, ідеально, тому що маленька пилинка вже дає якийсь результат, якийсь пухирець. І обов'язково щось підстілайте, тому що е, мильний розтвір, який ви будете бризкати на склопакет, буде стікати. Тобто треба, щоб ця вода кудись дівала. Поки що плівку витерли, йдемо далі. Якщо клеїти з двох сторін, то склопакет можна перевернути, от як ми робимо зараз. Теж для того, щоб до ущільнювача потім прижалася плівка, нікуди не відслоювалася і не відходила. Знов таки можна побачити на відео, там де ми показуємо, як міняти склопакет. Бризкаємо мильний розтвір на склопакет. Чистимо, знімається прилипший пил, бруд там і так далі. Бризкаємо ще раз. Тепер вже гумовим шпательком знімаємо залишки води. Знімаємо захисний слой плівки.
Знову мильним роствором на склопакет. Знову прибираємо зайве. Декілька разів промиваємо для того, щоб якомога чистіший був склопакет і не було залишків, які все одно залишаються. Тому що для ідеальної поклейки потрібні ідеальні умови, які вдома досягнути майже неможливо. Прикладаємо плівку. Тепер просто вирівнюємо її по склопакету і виганяємо залишки води. Від центру в сторони це потрібно робити. Все, плівка поклеєна. Далі повертаємо на місце штапики.